Привіт, друзі! Як завжди, нова техніка на продаж сьогодні Honda Dio AF62 Cesta. з кошиком версія, тобто э, скутер чотиритактний, карбюраторний на повітряному охолодженні. В чудовому стані, в красивому кольорі, такому надзвичайному, до речі, колір. Тільки заводський буває, такий ніжненький, мабуть, можна сказати, рожевий. От кому, кому як виглядає. Ну і, Звичайно, забіжу зразу наперед, щоб ви розуміли про що ми розмовляємо. 62-га у нас практично нова. Вона Всього 3300 км пробігу. Вона і виглядає як нова, ну і по факту практично нова техніка. На, на заводській гумі. От Задня гума стоїть у нас, як завжди, дюро 80х100х10. На на Гальма в ідеальному стані. Все в стані такому заводському. Позносу гума відсотків 20, мабуть, максимум. От такий красивий перламутровий колір. От Ліва частина повністю в ідеальному стані. По варіаторній системі також все нове, абсолютно рідне сидіння. Під сидінням у нас також все новесеньке, без ніяких там зауважень і так далі. Дивіться, яке сидіння нове, навіть не брудне, бак також чистесенький, в ідеальному стані. Так, йдемо далі. В коричневому такому компонуванні сидіння, кошика, карманах, тобто коричневий такий внутрішній матовий пластик. От, по ручках я вам показав, що все тут абсолютно нове, всі кнопочки, всі надписи і так далі. Так як 62 дійсно в стані нової. На жаль, один всього-навсього ключик, але добре, що один. І добре, що він рідний з магнітом і так далі. Буває часто, що. Без магнітика приходять ключики або взагалі втрачені ключі і приходиться їх робити. Та ну що це. Так, карман зручний для всяких штук, щоб покласти туди пологий пол, в ідеальному стані пол, гачечок для якогось, кульочка, все, все в стані новенького. Дивіться, нема з цієї сторони навіть подряпинок Все супер. Стояночні гальма, ручник, то як називає, все працює. Величезний кошик спереду для хазяйських таких справ на базар поїхати і так далі. Кошик зачиняється, і воно дуже практично і ніхто не видно, що вас там везеться. Дуже крута штукінь. І дуже практично. Кошик пластиковий, не, не поржавіє нічого. От, передня гума також ну, 3000 пройшла, взагалі, дивіться, нове. Нове колесо 80-100 на 10. Де буду вже, як завжди, показувати вам там номерації, гуми і так далі. От бачите, всі 261 дюро. Це їхня заводська гума, хто не дивився. Ви бачите? Тобто він на напарній заводській гумі, гума в ідеальному стані. Пройшла всього нічого, там 3000 км пластик також. Абсолютно новий. Дивіться як вона виглядає. Просто нова техніка. І на щастя, жодної подряпинки на пластику взагалі немає. Подивіться який стан. Буквально отут, от, бачите, пару крапочок на косиночки і все. І от, отут таке потертість, а так Практично новий. Взагалі без дефектів, без подряпин, без нюансів. Просто новий. Такого, на жаль, ви вже придбати не зможете, вони давним-давно закінчились випускатися. До речі, можна на колесо глянути, 06.06.2006 -06 2006 року випуску їх закінчили. Не закінчили, а закінчили трошечки пізніше. Але це один із останніх 62-х моделей, які випускалися, тобто більш-менш свіженький. Трошечки замало тут холостого ходу. Треба б, бажано б додати трішечки. До речі, хто не знає, там під сидінням є отвір. Ну Звичайно ж, я холостий хід трошечки додавлю. Але двигунчик тут ну просто новенький. ну Він працює, тримає оберти, але як на мене трішечки-трішечки треба більше. О! Отак. От Коротше кажучи, двигунчик працює просто ідеально. Ідеальний стан. Як самого скутера, так і стан двигуна відповідно оптика працює ближнє дальнє світло поворотнички все повністю працює ну що тут сказати нічого багато не розкажу так як техніка скажем так, нова взагалі, без ніяких питань зайвих. А, як завжди, зробимо тест-драйв невеличкий. Зараз я вам покажу, як я буду виглядати на, на цій модельці. В принципі. Вона непогана з сторони зручності. От, Пологий пол можна вирівняти ножки. В принципі, Все, в принципі, більш-менш зручно витягнути ногами і синя в положенні, так що один із таких непоганих варіантів, на яких ви можете кататися. От. Давай сюди, Ні, давай. кошик не хоче я одягати шалом. Шалом сюди закину. Так. О. Опа, щоб не, щоб, щоб не випав. Так, я не пам'ятаю, заводив я з кнопочки чи ні. Все, заводиться, все працює. Ну, я вам скажу таке, що. Нова техніка відчувається зразу ж, настільки вона комфортна і м'якенько працює. Яка б це модель не була, воно коли нове відчувається. Прикольна моделька з великим сидінням, до речі, для одного буде, скажімо так, зручно. Для двох бажано ставити трошечки кращий амортизатор, так як воно тут від природи слабкувата пружинка. Ну і передня вилка, звичайно ж, тут пружинна. але для асфальтованої дороги непоганий варіант. По максимальній тут 50. 55 максимум будет. Маршрутка. Ну, Як самі ви бачите, максимальна тут 52, хоча тут нова, 62, 52 це у них максимальна швидкість, в 52 ой, в 62-й, що 68-ї модельки. 52-55 це максимально, що вони у нас їдуть. Ну і в принципі для такого варіанта це гарний результат і 35-40 для нього достатньо, я б сказав. Незвичайно колір. Колір у нас рідкісний, красивий і в чудовому стані. Красиво Красивами. 62-га різниці між 68-ю в них немає, От, але виглядає гарненько. Бошик у мене також ракета. Красива 62, тим більше в такому стані ну, їх знайти практично нереально. Хто хоче придбати собі без ніякого перебільшення новий апарат, телефонуйте, контакти вказані під відео, посилання на телеграм-канал з асортиментом також, хто дивився відео. До кінця ставте вподобаєчко. Подобає обов'язково подобаєчко. Всім дякую за увагу.